Люди, я вас дійсно розумію, але мене ваше ставлення, не всіх, але деяких з вас, дуже ментально розриває. Ну яким хреном можна подивитися колективне безсвідоме майбутніх подій на картах Таро? Якщо карти Таро це можуть показати максимум м, аспект а, подій майбутнього долі однієї людини. І то на них можна вплинути, якщо е, знатися більш-менш в аспекті езотерики. Усі наші глобальні ситуації залежать від астрологічних показників. І так, я була права в усьому, що сказала стосовно війни та її закінчення. І так, ми зараз маємо ретро Меркурій. І деякі моменти тормозяться, але вже видно, що йде мова про перемовини і про те, що має припинитися війна. Тому перестаньте цькувати мене за те, що я там не точно сказала дату або дала, дала надію. Я ближче за всіх, кому снилися сни, хто на картах намагався гадати, хто ще щось якось з мертвими спілкувався, їм казали, що в таку-то дату закінчиться війна, намагався створити відео, щоб хайпанути. Я робила кармічний аналіз, і я притримуюсь своєї позиції, що буде саме так. І в найближчий час все має урегулюватися. Плутон перейшов, але два тижні ретро Меркурію до п'ятнадцятого грудня ще мають певну силу. І в процесі цього часу мають ситуації минулого коригуватися і дати відповіді того, яке буде майбутнє. Що стосовно документальних питань, як я вже казала, вони, скоріш за все, будуть урегульовуватися вже після того, як Трамп стане президентом. І про це я також казала у своїх попередніх відео. Тобто Трампа обрали, але він лише двадцятого січня стане президентом Америки. І будуть створені певні договори. І я чудово розумію, що власні комплекси, нереалізовані амбіції тощо змушують вас цькувати усіх людей, які вам не подобаються або які певним чином вам не вгодили. Та це лише ваші проблеми, любі мої. І кожного езотерика, якщо це дійсно людина, що практикує, до якої звертаються люди, кожен день по сто п'ятдесят один раз питають, коли закінчиться війна, створіть свій прогноз. Люди створюють прогнози. Аналіз цих прогнозів дійсно в ваших руках, але будьте більш а, адекватнішими та спокійнішими і спостережливішими, будь ласка.